Будь ласка, розкажіть про себе, як ви сюди потрапили, як, як вам тут почувається.
Привіт всім, мене звати Ліна, мені двадцять вісім, я з Києву, проживала останні три роки на Подолі. Працювала контент-менеджером, робила різні фотографії та відео, працювала вдома. Тобто мені було дуже-дуже добре в Києві, в дитини було насичене життя і також маю чоловіка. Одного дня прокинулася я вранці, підійшла на кухню і побачила, що дитина з чоловіком дивиться мультики, хоча дитина вже мала бути в садочку. Сказали, що об'явили в країні воєнний стан. З того моменту в мене піднялася дуже велика паніка, та я перетворилась навіть на якусь істеричку. Через декілька днів, <coughs> вибачте, <coughs> ми вирішили, що нам ну, страшнувато. Ми в центрі Києва, біля нас зовсім поруч, в трьохсот метрах воєнна частина знаходиться, тому ми попросилися до моєї подруги, яка тримає магазин в підвалі на Подолі. Це стара будівля, підвал ще воєнних часів, тобто це насправді воєнне, звичайне бомбоубіжище. Але то магазин. Ми попросилися, щоб ми там проживали. І якраз в цей час ми перевезли туди свої е, лахи, також е, різні речі, щоб нам було зручно там перебувати. І пробули майже чотири чи п'ять діб в підвалі. Е, якраз в той час була е, така комендантська година з, з п'ятниці до ранку понеділка.
Ой-ой-ой.
Е, тобто виходити на вулицю не можна було. І в підвалі сім людей, одна дитина, три собаки та кішка перебували на протязі більше ніж ну, чотири доби, це точно. Після цього, е- як ми вже вийшли, я зрозуміла, що треба щось робити, тому що е- в мене мала дитина, і я, по-перше, повинна думати про неї.
М.
Е- через це вирішили з чоловіком, що ми поїдемо до моєї мами, вона в Черкасах знаходиться. Поїхали на вокзал, навіть я купила білети на потяг, е- що було, ну, на зараз це смішно, адже потяги їздили тільки на е, захід України, тобто на Закарпаття, і в режимі евакуації. Тобто білети купувати було не обов'язково, ми просто-напросто вирішили через декілька годин, коли потяг не приїхав наш,
А вам продали би квиток? Квиток продали?
перездали квиток, але то вже...
А, ні, продали ви, да? Вам продали цей квиток, да? Цікаво, ні?
Ні, я продала, продала, продала.
А, то есть, <laughs> ну ясно, значить.
Укрзалізниця так продала.
Я кажу, за- за- заробляла трошечки, да?
Е, ну, як мова, вони ще, не, мабуть, не встигли це все зафіксувати.
А. Не знали, а. М.
Е, і <clears throat> ми зрозуміли, що на Черкаси нас не переправлять, тобто всі потяги, які їздили на Черкаси, які могли поїхати, вони їх проїжджали.
М.
І ми сіли на перший потяг, який їхав до Львова. Про... Поїхали до Львова до своїх друзів. Там також було чудесно, прекрасно, у нас було е, багато місця, але з часом туди також почали приїжджати люди.
Да.
І зрозуміло, що ну, це на підлозі спати можна довго, але ну, для дитини це не дуже <laughs> комфортно та зручно, і він вночі прокидався.
М. М. М.
Тому вирішили робити щось далі. На в Берегово я була багато разів. Моя свекруха хрестила тут дівчинку з Берегова. І в мене Вікторія Кіш, вона працює на радіо, віщає в Берегово. Вона знайшла можливість, щоб я з дитиною та з чоловіком поселилися в угорському університеті в їхній общежитті, в їхньому общежитті.
М.
І е, як тільки ми приїхали в общежиття, на наступний день чи через день мій чоловік зрозумів, що там тепло, є вода, є де спати, можна помитися, є де приготувати їжу. Тобто нам комфортно, він пішов в воєнкомат та був направлений в військову частину в Закарпатській області. Надалі ми зараз знаходимося в Берегово, вже більше пів, півтора місяця чи майже два місяця. І е, мені тут е, дуже подобається тим, що я можу відтворити свій потенціал. Е, я дуже люблю працювати з людьми, дуже люблю спілкування, а також люблю, щоб після мене було краще, ніж було до мене. Тому зараз організували можливість для дітей та для дорослих в волонтерському центрі на Бетлена один працювати і також організовувати різні події. Для дітей у нас кожного дня працюють дитячі клуби, різні настольні ігри, пластилін, аплікації та ще щось. Для дорослих в нас вже є англійська мова Speaking Club, в нас є вже програмування, ми також проводимо різні Події для дорослих кожного тижня, як мінімум раз на тиждень. Тобто сьогодні я займаюся тим, що спілкуюсь з волонтерами, направляю їх і організую для того, щоб цей простір працював кожного дня і людям тут було чим зайнятися, не тільки е, погуляти на дитячій площадці. Он у нас також Марія е, з моїх волонтерів працює з дітьми, в неї музичне заняття. Тобто кожного дня ми розважаємо всіх людей, щоб була можливість не тільки е, згруснути, <laughs> але й також порадіти, щоб були якісь гарні емоції, і люди концентрувалися на цих гарних емоціях і залишалися в гарному психічному стані. Це для мене найголовніше.
Ні, ви, треба сказати, що Ліна, вона, значить, являється як, може, головним культурним нашим організатором нашого волонтерського центру. От так що е, вона включилася, енергії він багато, значить, і хочеться її виплеснути.
Дякую, дякую.
І ще молода дівчина, і, і тому, значить, у неї все виходить, і люди, як кажуть, приходять і цікавляться, і все це розширюється, і діяльність Ліни все розширюється і розширюється. Їй вже, мабуть, мало то саме Берегова. Розкажіть, будь ласка, про свої плани, що ви думаєте, що робити, ну, після війни, наприклад, або коли будете переїжджати до Києва?
Я так, я дуже хочу повернутися додому, а вже ж, як і всі, мабуть, ті, хто були внутрішньо переміщеними особами чи тимчасово приїхали до за кордону, адже домівка – це є, ну, це твоє, це те місце, де ти можеш відчути себе собою і показати таким, який ти є насправді. Я хочу дуже повернутися додому, і в мене є велика-велика мрія зробити насправді маленький такий дитячий клуб. Я хочу також почати відбудовувати Київ та організовувати саме хлопців, будівників, тому що я вмію це робити, щоб Київ далі і Буча, і Ірпінь також працювали і могли побудуватися заново. Я чекаю єдине моменту, коли, ну, для, для мене це там час ще дев'яте травня, <laughs> чомусь я так собі вирішила. Але я чекаю моменту, коли от моя психіка скаже, що можна їхати назад, я поїду з, разом з дитиною, ми будемо відбудовувати, а мій чоловік поки в З С У. Тобто так.
Ясно. Ну що, тоді, значить, побажаємо вам і нам всім, значить, перемоги, скорішої перемоги, повернення до домівок своїх, значить, але вас Берегово буде пам'ятати <laughs> завжди.
Так чудово.
В всякому разі, всі, хто тут був волонтерського центру.
Дякую.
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 Ну, я там виріжу, може.